Ви час від часу критикуєте французьких колег, коли ходите до них на ефіри, пишете пости в Фейсбуці, на радіо, на телебачення.
Ну, так, буває таке.
А чи можна говорити про якусь деструктивну присутність е, Росії?
Буває.
Я не хочу говорити про пропаганду, тому що вона не дуже підходить е, про, ну, коли йдеться про західні медіа, але може по розмові з, з колегами чи просто з французами ви відчуваєте, що це якась трошки така, може, дійсно схожа на пропаганду, чи, а може це просто це стереотип, який вклався там в голову давно і, і досі там є?
Олександр, я б сказала, що, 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 що є точно і що шкодить, то це дуже формальне ставлення до ем, використання кількох джерел при підготовці одного матеріалу. От, наприклад, вони можуть запросити там умовно мене і намагаються запросити там людину з російського посольства. На такі ефіри я, звичайно, ніколи не піду, тому що е, ну, це не журналіст і це навіть не дипломат, це носій дезінформації і неправдивої інформації. Тобто тут не буде конкуренції різних позицій, різного бачення, тут буде просто, ну, поширення, участь у поширенні неправдивої інформації. Коли вони запрошують таких людей, то да, я, звичайно, кажу про те, що це не має абсолютно нічого спільного з тим, що є робота з декількома джерелами. Тому що, скажімо, свобода інформації, свобода брехні – це різні речі, ось так от, якщо зовсім спростити. І часто, на жаль, оцей формальний підхід, він не дозволяє колегам побачити, що вони, ну, вони дозволяють собі от цю підміну свободи слова свободою брехні для носіїв російської, російської дезінформації. І останнім часом їх побільшало. Якщо перший рік війни їх все-таки було менше, вони принишкли і якось мовчали, то зараз е, я весь час бачу цих лобістів фактично, або, можливо, не лобістів, але принаймні людей, які є носіями дуже таких проросійських позицій, які дуже впевнено почуваються на телеекранах французьких, ну і ясно, що вони почуваються, ну а ми висловлюємо свою думку про те, що вони там не мають бути, та й дозволяємо собі критикувати такий непрофесійний підхід своїх колег.